Мамка, подъем!
Що, повставали? А де другі?
А, Дивандер. Нічого його не деру. Вон трапалка відвалилась.
Ай, господи, все після нас треба поправляти. Що ж ви так додряпали? Вон дирку вже зробили дряпати.
Та ну, мамка, поправиш. Пішли. Прапор дачний піднімати. Сьогодні ж вівторок, другий день робочого тижня. Надіюсь, він буде вдалим, спокійним. Що там ще кажуть? І плодотворним. Ой. Давай, давай, Соня, чо став? Прапор піднімати треба, пригай. І опа! І прапор у вівторок дачний. Вважав піднято. Поняв, Сонік, поняв, я перша. І на термометрі скільки там, Сонічок, на термометрі, подивись, будь ласка, то що ти ще не навчилася. Ой, не навчилася. Малявка. А, зой, мамусік. Ой. М. Між іншим, на термометрі плюс одинадцять. Поняв? Поняв, поняв. Дивись-ка, темнота, що будемо робити? Іти на променад чи ні, то ж іти, куди дінемось. А всім гарного робочого дня. Ваш Сонік, цюбки-бомки, пока. Бажаємо цюбки-бомки, пока.